Гей, всім привіт, дівчата і хлопці, з вами я, MOKS PIRAT, це вже четверта частина по проходженню, ну як по проходженню, по ігри Дне Пірати Кариби. І сьогодні я хочу вам трохи розказати, я зробив... Ні, не інтересуюсь. Коротше, я зайнявся е, браконьєрством, і я вже маю два корабля. Це перший, в мене є ще один білий. І сьогодні я планую або купити, ну купувати це якась херня, я хочу завоювати галеон ціною двома кораблями. Тому для цього мені треба ще трохи. Ми йдемо сюди. Мені треба галеон. Якщо я захоплю галеон, я буду вообще бар. Хм. І ще вже у корабля нема передніх пушок, їх не можна поставити, ще я звук зменшу. Звук зменшую, чекайте, блядь. Во! Тільки мені тепер ніхуя не чути. Ага. Каравелла. Каравеллу я люблю, но не такого виду і типу. Це більш торгове. Каравелла це торгове судно. Но галеон це універсальне судно. Барк це, наприклад, це воєнне судно. Сука, уїбать я тобі єбальник нахуй. Ай давай! Ой, сука, пизда нам. Пизда нам, коротше, пацани. Нас людей замало на кораблі, кого хера. Кого людей хера в нас на кораблі мало. М-м, на порт. На порт. Нам треба на порт. Шалам алейкум. Ще я завоював, коротше, один корабль, цей барк. І відправив його на воєнні галеон. Сука, пірати, блядь, та нахуй. Сука, єбати! Бігом всіх розйобуємо. Блядь, дебіл, уникай бою. Ти в мене товаром будеш. Пізда. Пізда, ти мужик. Пізда мне! Повний! Розхуярник. Блядь, пізда! Дам іншого брата на абордаж. Стій. Тебе вже так просто не відпущу. Та куди ти мені впав?
Ну і хер ви думали, що мене просто так захлопити? Нє, блядь. Без від прийшов від мирних. Нє, друзі, блядь, ви не на того нарипались. Ми чисто тупо ви на це здавати по зйобам після того, як напав. Не сикнув.
І даний епізод в мене завис, просто вилетіла запись. І я не зняв, як я захватив нові кораблі.
І всім привіт, дівчата і хлопці, коротше, я вибачаюся, но... Е, тут таке діло, то всі ті кораблі, які у мене були, я їх, коротше, продав і завоював, коротше, таку найбільший екіпаж. Я ще планую взяти один корабль людей. Ага. Ах ти курва. Сука, бібаси йобані на гроші розвели. А ну це во. Це можна таке зробити? Можна. Що нам треба? Нам треба великий екіпаж на кораблі. Тому ми вкачуємо що по максимуму. Би кораблі могли витримати напад галеона. Тільки я не впевнений, чи мені бабло стане це все організувати. Дві тисячі. Це буде того коштувати, якщо я зможу завоювати галеон. Так. Галеон. Гармати. Так, зараз. Так. Уникати бою. Зараз я йду на галеон. Видоб'ю всіх людей і цим потім хером вернуся. Бій, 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 бій. Нам головне галеон захватити. Тепер треба його захерачити. Іншим екіпажем кілька у мене людей мало би бути до хера. Все, у нас галеон має бути. Якщо мені повезе зараз дуже сильно. Є! Зможем, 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 зможем. Є, бля! Пацани, в мене галеон. Ніхуя собі. Бля, я зміг галеон захватити. Тепер нам треба ще одне завдання виконати. Бля, пацки, знаєте, який галеон у цій грі крутий? Бля! Блядь, пацани, ми галеон захватили. Так, тепер треба зараз все забрати з цих кораблів, що мені треба.
Ми тепер круті. У нас є галеон. Нам треба цей полагодити. Ні, куди? Ви що, смішні? Галеон тут дорожче золота в цій грі. Тому ми його продаємо. Наймаємо екіпаж. Йдемо зразу його попробуємо катати. Що тут можна? Трюм. Ага. Значить, там контрабандою торгувати. Бля, це що ж вже недобре. Давайте його пофарбуємо, я не знаю. Ну чорна перлина, не, ну це... Ну давайте це таку чорну перлину попробуємо закосплеїти. Ну я не хочу. Зроблю бандерівські смузі. О! Нам треба червоний і чорний. Палуба буде чорна. Корпус. Знизу чорний. Обличчя червоний. Тоже чорне. Добре. Все буде в нас зараз чорне. Гармати теж. Каюта чорна теж. Але я зроблю більш природні фарби. Палуба. Така. Це во, це во, це во, це во, це во, це во. А тут щогла. Ми її пофарбуємо червону. Роги теж, і весела будуть у нас отакі. І виходить у нас бандерички смузі. Во! Ла! Ви гляньте! Я просто тупо це все збираю. Добре, дівчата і хлопці, з вами я був MOKS PIRAT, і це був не Пірати Кариби, і сьогодні я завоював галеон. Ура!